Привіт усім! Ви на каналі Meccha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. І якщо ти також обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся на канал і став коментар, став лайк. Це допомагає просувати канал, мотивує мене створювати більше контенту. Ну, а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І ми будемо дивитися реплей, де буде багато болю і страждань, і де буде в нас, як завжди, цікавий розбір. Ми чомусь новому навчимося, щось переймемо, будемо розбирати помилки, будемо розбирати ефективні тактики та стратегії. Починається все дуже більш-менш класично. Я за Aerial спеціаліста починаю, а мій опонент за Cost Control спеціаліста. Це надає йому змоги більше спамити юнітів, більше купляти та в цілому трохи здивувати мене кожного раунду, тому що має трохи більше грошей. Він розташовує таким чином юніти, де можна якось захиститися від нападу та в цілому грати доволі симетрично, якщо я б так само розташував юніти. Але я граю в напад. У мене перші юніти — це сайбертуси, дуже багато життя мають, <clears throat> і в цілому вони на перших раундах створюють дуже великі проблеми, тому що їх мало хто може якось вбити за рахунок великої кількості життя. Тому дивимося, як проходить перший раунд. Тільки великою кількістю следжхемерів вдається вбити одного сайбертуса, але у мого опонента падає командний центр, і за рахунок цього мій другий сайбертус спокійно розбирає решту юнітів мого опонента. Що ж, другий раунд. Нові картки. Із цікавого мене тільки зацікавило Laser Sight та електрична ловушка. Мені не потрібно грати в скорпіонів, хоча в цілому може бути воно корисно проти следжхемерів. Ну а Assault Скорпіон — це такий нападницький скорпіон, котрий Більшу кількість спіду має, але менший радіус і більшу кількість життя. Може, було краще грати в нього, але це на той час мені не здавалося дуже вигідною тактикою, бо я не бачив великих перешкод у кількості следжхемерів. В цілому непогано справлялися сайбертуси з ними. Тому ми обидва обираємо собі equipment Laser Sight, котрий додає на по 20 метрів додаткового радіуса на юніт, де буде цей equipment, тому ми будемо продумувати далі стратегію. Що робити далі? Що в таких випадках робиться? В таких випадках додається ще більша кількість дрібноти для того, щоб відволікати противника, бо сайбертуси стріляють повільно, їм треба час. І на другому раунді, якщо б не було феніксів, котрі, до речі, трохи мій опонент здивував мене і заінсталочив мій Сабертус, то в цілому було б непоганий раунд. Но мого опоненту також гарні думки і стратегії. До речі, одна із них я собі візьму на майбутні ігри. Мені сподобалося, як комбінуються між собою Фенікс та Хаунд. На етапах, коли тебе мало юнітів, то Фенікс плюс Хаунд в правильному розташуванні дуже загрозлива сила. Я не знаю, що з цим робити. В цілому, якщо в тебе є якісь ідеї, якщо були такі випадки, коли ти бачив перед собою таку стратегію або сам юзав її, то напиши в коментарях, як протидіяти на ранніх раундах цьому. Бо я не знаю. Хаунд загалом просто шикарно справляється з дрібнотою, а Фенікс з великими юнітами. І що таке можна поставити щось дешеве на ранніх раундах, і щоб воно працювало проти такої комбухи, я не знаю. Подивимося, що другий раунд не за мною, а за моїм опонентом. Ну, тому що Сабертус, котрий в тому раунді жив, в цьому раунді він не вижив, треба щось робити. І ось дають нам рейденів. Із всього, що мені тут корисно, ну, в цілому марксмени також корисні, але за кількістю юнітів, котрі має мій опонент, марксмени будуть трохи неефективні. Фантом Реї також корисні, але там вже є фенікси, я не хотів ризикувати. Беру Raiden. Мій опонент бере те саме, Raiden має дуже велику кількість урону. Це, можна так сказати, дуже, дуже, може, не так правильно, але це як скорпіон в повітрі.
Він працює схожим чином, він націлений на таких самих юнітів, то він б'є одразу по трьом цілям одночасно, тому вбиває следжхемерів за два постріли. І головна біль в тому, що Raiden має швидкість. Він не дуже швидкий, не самий швидкий юніт в грі, але набагато швидше, ніж Sabretooth та Fang. І треба розташуватись якось поміж швидких юнітів, також щоб було прикриття від кролерів, котрі ще можуть не дійти до того. І також не обігнати повільних юнітів, тому що дальність у Raiden не така велика, хоча є laser sight, но ось така маємо таку проблему. І як бачимо, оця стратегія з хаундами та феніксами, вона буде доставляти мене дуже сильні неприємності. Тим паче на лівому фланзі. На лівому фланзі я додав собі так само хаундів, бо вони, ну, в цілому мене влаштовує тут нічия, я не хотів пробивати якось цей фланг. Мені потрібно було забрати все це. Але хаунди вже другого рівня, фенікси є, котрі допомагають, вбивають моїх хаундів, і тут великі проблеми з лівого боку. Справа все окей. Справа, якщо не впав би центр, зараз би Raiden цей вже давно би впав. Але трохи дає йому часу, щоб відстрілятися. І фенікси вже зафокусили мого Raiden, що не є гарною новиною. Встигає Сайбертус пробити центр і має шок мій опонент, що дає змогу мені перемогти у цьому раунді. Ну, я маю на примітки, що ось ці юніти по боках, вони дуже мене бентежать, тим паче з лівого боку. Щось треба робити. Що поки що немає у мене такої ідеальної стратегії, щоб якось цьому заповадити. Що ж, на четвертому раунді нам дають нові картки, де я обираю собі для вулканів більшу дальність. Але трохи менший там ХП чи урон, я не пам'ятаю. Так, там трохи менша кількість ХП. В цілому це не проблема, тому що тут нема таких юнітів з гігантським уроном, окрім Raiden, і поки що Фенікси не вкачані, тому вулкан вистоїть. А ось розбирати здалеку на атаці це буде саме те, що потрібно, тому що вулкана не така велика дальність. Ну, в цілому велика, але він дуже повільний і треба якось з усіма юнітами йти.
Ось, що ми... Додаю ще одного Raiden. Для того, щоб швидше забирати правий фланг, поки лівий фланг не впаде, тому що я знаю, що я не маю поки що ідеальної стратегії, щоб це якось законтрити. Я подумав, що може бути взяти мустангів. Я взяв їх три штуки. Може бути, що мустанги законтрять це, поки фенги будуть відволікати. Тобто була тактика така. Фенікси швидше, тут доволі велика відстань, вони обганяють хаундів, застріють на фенгів і мустанги їх розбирають. Но не вгадав з дистанцією, і, як бачимо, хаунди вже стріляють, плюс у них є дальність, і це, ну, взагалі не моя гра, бо лівий фланг не встоює взагалі. Справа в цілому все окей, але тут додається багата кількість була кроулерів, і поки що це зупинило рейденів від нападу, що дало перевагу моєму противнику. Що ж, наразі у нас 5 раунд, мені нічого не подобається, я скіпаю. Мій опонент поки що думає, ну, подивимося, що візьме собі, ми побачимо. Raiden непогано працюють, я продовжую грати в цю стратегію з рейденами. І нарешті я пробую щось нове, якусь нову тактику проти оцих флангових хаундів та феніксів. Я просто додаю собі фенікса з лівого боку, так само. Думаю, що може такі самі юніти можуть законтрити, але дивіться, яка кількість кроулерів позаду. Що з цього, що з цього флангу. Дуже велика кількість, у мене немає такої кількості ще. У мене є фенгів в цілому. В цілому попереду. Но ось ця кількість поки що ніяк я не можу з нею розрахуватися, бо в мене немає таких юнітів, котрі вбивають їх так швидко. І в мене починаються проблеми.
Як бачимо, рейдени взагалі не працюють, як потрібно. Майже всі постріли були по кролерах, що неефективно взагалі, тому що Raiden повільно вистрілює і не може так швидко позбавитися дрібних юнітів. Що ж, подивимося, що в шостому раунді можна зробити. Я в цілому сам хотів взяти вулкана, але нам випадає карточка. Це мене дуже радує. Мені нарешті повезло з картками, а мій опонент вибирає собі Сендворма для того, щоб пробивати правий фланг, тому що в цілому на захист у нього більш-менш все окей, і я думаю, це правильно. Коли ти трохи тут захищаєшся, бачиш, що твій противник йшов в напад. Ну, зараз у нас вже немає такого, що прям напад і захист, ну, більш-менш симетрично граємо. Ну, в цілому в нього непогано виходить контрпікати мої стратегії і юніти. А в мене так само проблема з лівого флангу. Я знову не вгадую, фенікси не працюють, фенікси працюють по кролерах. Тому я додаю собі вулкана, котрий повинен підчищати оце все. Фенікси вже другого рівня, а я забув, що в мене стратегія, котра <laughs> зменшує кількість життя вулканів. І тут треба, мабуть, було поставити другого рівня вулкан, а тут першого. Тому що тут є захист, ну, в цілому відволікання, а тут немає. І 22 тисячі життя для феніксів, у котрих постріл по 7500, ну, це на два постріли. Тому в цілому я ще думав, що я встигну дойти фенгами та кролерами. Ось. І додаю собі ще одного рейдена, щоб позбавлятися цих юнітів. Поки вулкан буде розбиратися з дрібнотою, то Raiden буде розбирати ці центральні юніти, котрі мені заважають. Ну, як бачимо, одразу фокус Фенікса і втрачаємо вулкан швидко, два постріли і все, немає. І ще і Sandworm, знову проблеми з лівого флангу, з правого більш-менш вулкан мені дав те, що я хотів, він спалив всі маленькі юніти, рейдени добрали все інше, все працює так, як потрібно, але навіть зараз, коли я маю тільки повітряні юніти і залишається Sandworm, я розумію, що це проблема. Це проблема на майбутнє, що я не зможу зробити такого більше в майбутньому, бо Буде час, коли, мабуть, мої рейдени застрягнуть, як зараз вони от зафокусили Сендворма, і більше вони не підуть нікуди. Вони фокусять Сендворма, їх тим паче двоє, вони товсті, а у мого опонента є фенікси. І якщо фенікси будуть виживати, то вони будуть перебивати мої всі воздушні юніти повітряні. Ось така от проблема. Я ніяк не можу підібрати правильну кількість і правильну якість юнітів з лівого боку. Я не можу розрахувати дальність, і в мене кожного раунду цей фланг страждає, і що робити з ним, я не маю уяви. Щось пробую, щось не виходить. Пробую, не виходить. Сьомий раунд, я всі 7 раундів втрачаю лівий фланг. Це просто жах. Що ж, додаю собі ще більше кролерів на того, щоб відволікти і сендвормів, і феніксів. Тут же третього рангу хаунда, він з першого пострілу зносить все, що буде, всю дрібноту. І треба відволікти феніксів від перших пострілів вулканів, щоб вулкан відпрацював і попрацював по хаундам, хоча в них дуже багато життя вже. Ну, більше поки що на той момент в мене не було нічого в голові, щоб якось правильно зрахуватися з цим усім. Я на цьому раунді поки що не знаю, чи мені треба якусь мелту викатувати для того, щоб сендворми зупиняти, чи може просто забити і спробувати получити по феніксах противника і рейдену, і в цілому тоді загрози не буде. А ще головне, що в цьому раунді я побачив діру. Коли ми обирали картки, там були васпи. На сьомому раунді я дуже рідко це беру, тому що мало воно дає якоїсь профіту. Але в цьому раунді дає, тому що тут немає захисту від повітряних юнітів. І васпи мої чудово справляються. Це просто мене дуже тішить. І фенгі справилися, відволікли на себе Фенікса. І з правого боку дає змогу швидко розрістися та залишити велику кількість юнітів. Залишається лише два Фенікса, котрі можуть мені заважати. Один Фенікс вже впав, падає ще один центр. Черв'яки нічого не можуть зробити проти повітря і застряють на маленьких юнітах. І це дуже гарний бій. Раунд просто клас. Не вистачило одного юніта невеликого, щоб закінчити цю битву взагалом. Ну що ж, продовжуємо.
А ось та карточка, з котрою мені вже не повезло, не пощастило, як з вулканом. Що ж, ось чому. У мого опонента є на васпах дальність. У моїх васпів цього немає. Ще у мого опонента є стратегія еліти. Ну, вона на другому рівні працює не дуже сильно, там додається всього 5, це не дуже багато, але працює. Він одразу бере собі ще васпів, тому що в цілому, якщо навіть без всього цього, то рейдени дуже будуть довго вбивати васпів, і васпи, ну, в більшій кількості вони, ну, це, мабуть, контрпік рейденам, бо рейденам дуже важко це здолати. А при правильній кількості вивчених вмінь, то це взагалом контрпік буде. Що ж, кількість васпів ми бачимо, у мого опонента додається ще два васпи. Я просто брав собі для відволікання, я не знав, чи вибере це васпів він, чи не вибере. Там були ще непогані юніти, котрі можуть з'явитися. Но він обрав собі васпів. Я роблю напрямок, думаю, що тут є невеличка діра, тут нічого не заважає. Я не бачив цих васпів. Я думав, що пройду просто скрізь юнітів, вони розбігуться, а я получу по ресурс-центру, котрий в цілому, ну, може спрацювати. І дивимося, як працює васпи з дальністю атаки. Поки мої васпи йдуть, їх розбирають. Вулкан працює непогано. Тут вулкан так само працює, застряє на черв'ях, але тут уже великого рівня рейдени, багато кількості життя вони атакують. Тут уже третього рівня фенікси. Додаю ще рейденам форк в 5 пострілів одночасно, по 5 цілей одночасно за постріл. І ми бачимо, що васпи спрацювали шикарно. Фенікси не встигли розбити все, що потрібно, а дало змогу вижити оцьому неприємному феніксу, дало змогу вбити мій Research Center. І ситуація, яку я обговорював 4 раунди тому, 4 раунди тому, настала, де мої юніти фокусять черв'я, а Фенікс розбирає все, що з повітря зараз не достає до нього. Що ж, отака у нас проблема.
Це раунд не за мною, і як цьому запобігти? В мене не було взагалі ідей. Ну, от я просто дивлюся, 100 метрів дальність, 770 атаки, а ще мій опонент брав собі тактику, offensive тактика, яка додає йому 30% атаки. Тому там дуже багато, як ми бачимо, 776 за постріл. Для такої кількості васпи це дуже багато. Плюс щит, котрий ще краще працює проти Raiden, тому що він блокує будь-який перший урон, навіть якщо він більше, ніж сам щит. А Raiden, ну, як ви розумієте, дуже повільно <laughs> вистрілює. І в мене тільки ідея була б, щоб ще мустангів додати, але мустанги навіть з дальністю атаки вони би не получили одразу по васпам, тому що тут багато сендвормів. Сендвормів, вони просто б фокусили сендворми, і не було б ефективного влучання по васпам. Можливо, треба було б васпів продати хоча б одну пачку і взяти ще три пачки мустангів другого рівня за стратегією air-спеціалізацією, де вони б трохи раніше фіксували би в повітряні цілі, і це б, можливо, врятувало ситуацію. Но на той момент я не знаю чому, мені здавалося, що air-спеціалізація, моя air-спеціалізація була краще, ніж у мого опонента. Плюс я додав щит собі, але мій опонент зробив те саме. Я думав, що вистачить часу васпів прожити, щоб рейдени розібралися з усім цим, але ні. Ні, взагалі це не працює. Це просто жах, як не працює. Це, як ми бачимо, васпи з такою кількістю вмінь просто з легкістю справляються з рейденами. І я нічого не можу з цим робити. Так, це був мій провальний бій, але повчальний. Треба, мабуть, змінити стратегію і взяти дальність васпів, тому що це дуже корисно. Чому я раніше цього не робив? Тому що в цілому васпів я не дуже сильно граю, не дуже часто граю. <clears throat> А якщо граю, то вони завжди якось під підкриттям і немає проблем з дальністю, бо майже завжди є опонента мустанги, і там мустангів дуже велика дальність, тому я не часто граю васпів. В цьому випадку у мого опонента не було перешкоди в вигляді мустангів.
І тому у нього така стратегія вийшла непогана. Я думаю, ще візьму собі на майбутнє таке розташування Хаунда плюс Фенікси. Дуже класно працює, і на ранніх раундах ти просто не знаєш, як протидіяти з тою кількістю юнітів і тою якістю юнітів, котра в тебе доступна. Ну що ж, ось такий повчальний бій, де майже я переміг, на 125 залишилося всього життя у мого опонента. Але ця гра може здивувати. І що ж, дякую вам за перегляд. Велика просьба вам поставити лайк та підписатися на мій канал. А з вами був Meccha Vision і до наступного бою.